Hey, yo, everybody! З вами Ден Багаті, і залетіли ми разом із Дімончиком красти печиво ось оцеї бабуськи. <laughs> Дімон, е, давай я я думаю, дивися, в нас ми злетіли з підписниками, да?
Йоу!
Багато хто законектився, як ти хочеш, в дуо підемо чи підемо разом з, з підписотою?
Та слухай, ну вирішуй сам. Воно ти творець лобі.
Давай, давай. Давай, щоб е, розібратися, ми насамперед підемо вдвох, а потім, якщо що, то в принципі підемо разом із підписниками. Дивись, насамперед, давай оберемо з тобою рівень складності. Я бачу, ти там запустив лобі. А, а ну, да.
Да, да, тут буде проблема трошки. <laughs>
<laughs> Так, дивись, я вибираю рівень складності. Ти який хочеш? Є Easy, є Medium, є Hard. Три рівня складності.
Так як ми взагалі нічого не знаємо, то думаю, нам варто почати, напевно, з Easy поки що.
Поняв? <gasps> Не успів. Так, давай-ка.
Ага, поняв. Ну, я створив.
А ну-ка, я хотів по правді зробити Medium.
О.
<laughs> Ну ладно, просто не спів.
Ага, отак, отак. <laughs> Я тебе поняв, поняв.
<laughs> А, дивись, там ще є якісь скіни, є abilities, бачу магазинчики шопи в лобі.
А, ага, да, да.
Так.
Ось тобі записка від мами, поняв? Будь, е, д- будь типа чемним з бабусею, е, їж всі печеньки і щось там welcome pick, я не знаю, як це перекласти, але, типа, будь обережний, вона не любить е, ділитися, тому вона буде намагатись тебе зупинити.
Печеньки, да.
Ну, це понятно в цілому.
Так, що ми можемо робити? О, ми можемо. О, печенька.
Ховаться.
Печенька. Рум.
А X-Ray? Оце що? А, робоксів стоїть, поняв.
Так, а як тихо може тут ходити? Кстати, Дімон, тут ось печива купа.
<gasps> Опа, нам надо ховатися, походу, ні?
Так, ховай, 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 закривай. <laughs>
<laughs> Обалдеть.
Так, я, Дімон, надіюсь, що нас з тобою бабуська не знайде. О!
Ага, отак от.
А як?
<laughs> А я не знаю, я, вона якось, походу, відкрила сама ці штуки, поняв.
А як? Ну, є якісь X-ray, є ще якась купа, купа всяких штучок. Дивись, у нас з тобою ніч длиться тридцять секунд. Нас, нам треба схавати п'ятдесят печенюх, чуваче. п'ятдесят. Так цікаво.
Ого!
О, вона серйозно у ванні ховає печенюшки? Диви.
Вона, бачиш, вона така.
Я дві печенюхи знайшов. Так, давай-ка.
Ага.
Так, чотирнадцять секунд. І нам би бажано десь би заховатися. Я навіть не знаю, правда, де нам ховатися з тобою.
Угу.
Ось є шкафчик, в принципі.
Я в коробці буду ховатися.
Так, три секунди.
Я знайшов коробку.
До побачення, Дензо заховався. Надіюсь, що він мене не знайде, ця, ця, ця бабулька. А ти де взагалі сховався?
<laughs> Я в коробці якійсь, поняв. А там воно, ти бачиш мої контури, да?
Ти. А. Да, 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 бачу твої контури. А як ти туди ліг чи що?
Ну от я.
Там можна лягати якось?
Я просто, да, на букву С можна присісти, поняв?
Так, що це було?
Якісь звуки були стрьомні.
Да-да-да. Как будто би вона когось знайшла, типа, поняв?
Ага.
Так, дві секунди. Вона йшла, чуваче, в мою просто сторону. <laughs> Як просто повезло, я тобі кажу.
Повезло.
Так, давай-ка, Дімончик, якось все шукати. А як ти думаєш, вона взагалі звертає увагу на те, що якщо ми не будемо з тобою зачиняти. О, тут на вулицю, чуваче, можна вийти.
А там обалдеть багато чи ні?
Ти... Ні, ну тут не супер багато, ну знаєш, як от в Америці, типу, зазвичай е, така, типу, задній двір там. Якийсь мангальчик, типу, туди-сюди, по такого плану.
А, ага.
Так, чуваче, дві секунди.
І как будто би, как будто би я якось в тумбочку якусь заліз.
Да, нам надо ховатись.
Надіюсь, що вона мене чисто не знайде. X-Ray це, мабуть, е, щоб.
Я в якомусь шкафу.
X-Ray це, мабуть, печенюхи, да, шукати відразу, типа.
Е, я думаю, да, да. Ну, воно неспроста через сто робоксів, типу, коштує.
А, да? Ти вже дивився, да? Хм.
Ну да.
тридцять сім! тридцять сім робоксів на тридцять секунд. X-Ray працює.
А, он як.
Так, Дімончик, я пробую по максимуму обчистити цю кухню, залишити її без печенюх. Надіюсь, що вона не особо обідеться.
Угу. Я в неї тут десь в якійсь вітальні, типу, чи комп'ютерна, що це таке?
Ну я, я, ку...
Тоже.
я кухню всю просто обхавав. Тут уже взагалі нічого немає, поняв, в кухні.
Ну тут кожен раз вони респавняться кожну ніч, поняв?
Тут ще на дворі ось є. Ну я в коробку заліз.
Так, зараз буде, зараз буде.
Бемс-бемс. Цікаво, не знайде вона мене чи ні? Ну я на вулиці, поняв, але я двері залишив відчиненими.
Ну, я опять в тій самій коробці, що й в перший раз, поняв. <laughs>
Ні, ну как будто би вона не відкриває. І ще мені здається, чуваче, що в неї в кімнаті по-любому є якась заначка. От просто я тобі кажу.
Ну, може бути, да.
І как будто би ми змогли би з тобою зайти в кімнату, але я би зайшов би, знаєш, мабуть, як льожа оце, поняв, як ми оце лягаємо. Бо в мене щось.
Ага, щоб не розбудити, да?
Да, бо в мене ще таке відчуття, що я, аби ми. Якщо ми почнемо там просто бігати, як коні, поняв, з тобою, то особо ми там нічого з тобою не надибаємо.
Угу.
А ну-ка. Диви.
А, обалдеть.
Ха-ха-ха, чуваче.
<laughs>
Я хаваю, я хаваю. Ще одна тумбочка.
Ну, я три знайшов уже.
О, чув?
<gasps> Ну, я тільки що п'ять з'їв, поняв.
Що в неї там прям склад?
Але три секунди, три секунди, три секунди, три секунди.
Так, все, ховайся. Ховайся. <laughs> Ой-ой.
Тікаю, тікаю, тікаю.
Походу Дімонові хана. Ти успів, серйозно? Чувак? <laughs> Я побачив, як вона рукою просто махнула, поняв, і за тобою побігла.
<laughs> Хух, жесть.
А це реально просто підфартило, повезло тобі.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, ну я тут, в принципі, можу так подкривати кімнатки. І знаєш, що я так поняв? Я можу як будто би на великій дистанції теж відчиняти.
М?
Хоча я, можливо, може і помиляюсь. Так, бабулька прийшла. Так, бемс-бемс. Провіряємо верхні тумбочки. О, жесть, вона тут ховає, чуєш?
Да, так в неї там вообще обалдеть скільки, я ж кажу.
Обжора! Я в одній в одній шафі, щоб ти понімав, в одній тумбі, поняв? Я знайшов п'ять печенюх.
Да. <laughs> Це так, да.
Так, а тут пусто.
Ну нам всього-навсього сім осталось.
В неї картина, цей Grow a Garden.
<laughs> Поняв.
Так, чуваче, я не успіваю нікуди сховатися. Більше лучше ідея, як під кровать лягти, я нічого не, не придумав.
Ну це, кстати, може теж так працювати в цілому.
Да, да, воно працює, чуваче. Воно працює, ще й як. І нам залишається знайти ще шість печенюк, чувак.
Ну все, файн.
Да, аби ж їх знайти, поняв, бо я вже тут, ну, все як будто би облазив.
Ну воно респавниться, я так поняв.
Не, мені кажеться, що не, не респавниться вона. Бо це було би глупо.
Ну зараз провіриш просто. Ну, я просто в одних і тих самих місцях, де був уже об'їдав, поняв, воно все одно появлялось.
Угу. Вона лягла спати. А ну, бемс, бемс, тумбочку відкрив. Так, Дімончик, походу я поліз до тебе. Будемо тут шукати.
Опа.
Так, ну тут ми були, дивися. Це стартова наша. А, да, реально вона респавниться.
Ну бачиш, прикольчик.
Тю. Я зайшов в нашу стартову кімнату, поняв, типа, і воно тут це було. Так, не знаю, як ти, чуваче, але я ховаюся, бо п'ять секунд.
Угу.
І як будто би <laughs> слитися на такому моменті взагалі не хочеться.
А я опять нічого, нічого не знайшов. У нас чотири печеньки осталось.
Да, давай хто зараз. Йо-моє, вона зайшла до мене в кімнату, підійшла до шафи і розвернулася. <laughs> Я в моменті злякався, що вона зараз відкриє її.
<laughs> Ну, може, якщо ти там вдруг почнеш ходити, то вона, ну, є шанс, що тебе знайде.
Да. Ну, можливо, можливо.
Типу по звуку.
Ну, я стою як вкопаний, поняв? Я взагалі не шевелюсь.
Угу.
Бемс, все, пішла. Давати хробака вона. Let's go, let's go, далі шукати. Так, ну я в ванні знов давай пошукаю. О, нашов один, кстати.
Хорош.
Неплохо. Бемс, бемс, бемс. Все, у мене тут пустяк. У мене тут пусто.
Да.
Угу. Ще я предполагаю, що тут може бути. Ні, тут теж пусто. І тут пусто.
Обалдеть, а де?
А де реально? А чи я залізти в тумбочку не можу?
Може в... Опа, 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 опа.
Ой-ой, ой-ой, не заліз. З горем пополам якось вона мене запихнула в тумбуцю. Так, ну, чуваче, три печенюшки.
Ну, це жорстко, це жорстко.
Как будто би режим не супер складний. Я думаю, що можна сразу hard вальнути. Тобі не кажеться?
А цікаво, ну hard, типу, просто треба буде більше самих коржиків цих знайти, чи що робити?
Я не знаю, можливо, вона буде раніше вставати, поняв?
Як?
Типа у нас буде менше часу сховатися.
Ну, у нас наче і так небагато часу.
Ну, как будто би тридцять секунд.
Просто що. О, я знайшов одну печеньку.
Ну що, да? О, я теж знайшов. Залишається ще одна.
Ще одненька.
О, чувак, я за мапу заліз.
О, <laughs> хе-хе, пішли лайфхаки. <laughs> Дві секунди.
А, так ти. А ну вона мене знайде, якщо я буду за мапою? А ну ось.
Ну, по ідеї, може, ні. Вона ж наче не виходить прям, щоб так на вулицю.
Так, ну я зашкірився, типу, я лежу.
Ну, я теж сховався.
десять секунд. Та я буду, коротше, свободно бігати, чуєш. Я на дворі, що, я ж їй не мішаю, правильно?
Ну, де.
Ну, три секундочки. Так, бабулечка, іди відпочивай. Такс, Дімончик, треба знайти одну печенюху. От мені цікаво взагалі, що ми з тобою заробимо, якщо пройдемо.
Ну, я тут поки що до неї прийшов. Не, нічого нема.
Думаєш, в неї появилась, да?
Нема нічого.
Нічого.
Ня.
Ну слухай, той, хто придумав цю мапу, я прям можу сказати впевненістю, що він прям заклятий фанат Grow the Garden. Бо я знайшов тут ще, ще одну картину, поняв?
<laughs> Ну, сховався.
Да, я сховався, чуваче, в шафі. Правда, тут воняє, поняв, в цій шафі.
Ну. У мене теж видно тубочка з якимись чи то носками, чи то що.
Тут білизна її. <laughs> Так, що у нас там? три секунди, в принципі, можна свободно вообще виходити, чувач. Так, бемс. Воно, виходить, постійно десь рандомно просто спамиться, і рано чи пізно, навіть в тій кімнаті, де ми.
Уже були, да, де знайшли, має появитись.
Да.
Одна однесенька.
Одна єдина, да. Одна сама найсмачніша. Ой.
Але де?
Ну, хропака вона дає знатного, слухай.
Ну де?
Бемс, бемс, тут вам нема.
Я вже на дворі.
Ага, поняв.
Гуляю собі, поняв. <laughs> Через вікно її бачу.
<laughs> Було би кумедно, чуваче, аби вона щас вибігла просто на двір і за тобою побігла.
Да-да, ну я би прям покекав, да. <gasps> Я бачу, де печенька одна лежить.
І де вона? За мапою десь?
Вона на подвір'ю задньому. Я з'їв!
О! А, ти поняв? Тобто їхня валюта — це молоко. Тобто ми з тобою знайшли, да, получається, п'ятдесят печенюшок, нам дали п'ятдесят поінтів молока.
Да?
Можна собі купляти скіни бабуськи цієї, получається. Жесть, вони дорогі.
А.
Ось о клоун вообще півтори тисячі мілка стоїть молока.
Ого, пацан, та то щось.
А ability? О, слухай-ка, а тут є купа купа всього, але м- за молоко.
Ну, воно прям стоє.
Да, наприклад, бананова шкірка коштує двісті. Kitty cat є.
Хоча, здавалось би, сама там по собі шкірка не така ж прям імба, правильно?
Мишоловка. Ну, как будто бы, да. Так, давай, чуваче, вальнемо з тобою, може, super hard. І мені цікаво.
Ого.
А, тут купа мап ще є, поняв? Куди можна тратити молоко.
Ну,
Є віла, є типа. Є прям вел- велика кількість, чуєш? Дякую, цікаво. Так, чуваче, let's go. Let's go hard вальнемо. Зараз заробимо з тобою велику кількість молока.
let's go.
Якщо пацанчикам зайде цей режимчик, то купимо з тобою якусь мапу.
Ну.
Так, а, ну слухай, по часу, в принципі, одне те саме. вісім, точніше тридцять секунд у нас.
Нам просто, нас просто бачиш, що на вісімдесят п'ять треба цих.
Печенюх самих та знайти.
Угу.
Слухай, как будто би я вспіваю лягти до неї під кровать.
Коржики.
А, так ти можна біля неї взагалі свободно ходити, диви.
Ну.
Я собі біля неї ліг, поняв?
Да, даже не це.
Біля неї ліг, чилю.
<laughs>
<laughs>
Нормально.
Жесть, в неї лапа велика. Через текстурку, поняв, провалилася вона. Так, вона ось пішла собі.
Ай, воно й швидше бігає, чуєш?
Кстати, да.
Прикол.
Вона прям вообще на спідрані, чуєш?
М, Літає.
Ай, і, і бігає вона, бачиш, як довго. Ой-ой, ой-ой, халепа, успів.
Довше, да. Знайшла тебе?
<laughs> Вона мене побачила.
<laughs>
Я виліз, поняв, до тумбочки з печеньку хотів схавати. Так, а ну чекай, не успів? Оп, нормально. Ну слухай, я тако час від часу підхавую, знаєш, в неї тут. Її запаси.
Опа. Вона тільки що відкрила двері до мене, поняв? Е, ну, типу, побачила мене і закрила назад двері. <laughs> Це що таке?
Прикол. Так, знову настала ніч. А, так поняв? Тут, де я тільки що схавав печення, навіть зареспавнилось ще дві штуки.
Ну вот, да.
Халява.
Я ж про це й казав. Просто коли в тебе остається прям уже геть трошки, типу, до перемоги, отам уже, типу, якось, я не знаю, штучно воно не так уже спавниться багато, як до цього.
Чуваче, не знаю, як ти, но я поліз в коробку, бо вона щас почне літати, чуєш?
А, я поняв.
Полетіла. Зайшла до мене в кімнату.
Я поняв.
Бем-бем-бемс. Все, побігла собі бабулька. Ой-ой. Ти поняв прикол? Я тільки відкрив коробку, і вона відразу просто повернулася. Да, чуваче.
От, от ти просто попробуй зараз відкрити шафу, вона зараз до тебе полетить.
<laughs> Прикол. Ну, вона просто якраз прям біля мене тут і бігає, поняв?
Ось, я відкрив, починаю хавати.
Ні, вона в мене тут. О, побігла, побігла.
Все, бем-бемс, заліз.
А ну, я відкрив ось тумбочку, і вона якось.
Дивися, і пішла.
Ага. <laughs>
Так, чотири секундочки, і, в принципі, можна далі об'їдати її.
Своїми сп... Не. А то чого вона не ділиться, чуєш?
А хоч ти... Та вона взагалі жадіна. Я знаєш, який поняв лайфхак?
М.
Що не обов'язково ходити взагалі по всьому будинку і шукати оце печення. Типа, зазвичай самий найбільший спаун, получається, у неї тут того, поняв? І ти просто сідаєш в одну ту саму кімнату, бо я ось, типа, раз захавав чотири печенюхи, другий раз чотири печенюхи, поняв?
Ну, в цілому, да.
І так можу, поки де просто підхавую все.
Е, вставай, пацан! Халепа! Ні!
А, ну, да. Я поняв.
Та я забагувався, в мене персонаж упав, поняв.
Дімона, Дімона, покемона об'їли. Опа, дивися. Просто як я щас почну її обдурювати. Оп, диви, пішла пенсія. Опа, let's go, let's go, let's go. Об'їдати її запаси, поняв?
Опа, опа. Обалдеть у неї тут печеньок цих.
Ух ти йо.
Ой, до тебе йде. Ой-ой. <laughs> Як вона те не побачила вже.
Намана. Опа, дивися. Тільки виліз, поняв? Приколюхо.
Угу.
А ну. А все, вона, бачиш, собі просто побігла, чуваче. Я собі отако легенько виліз, покайфував, заліз. Вона лягає спати. Дивись, бемс, респаун появився. І можна, в принципі, її далі ходити от того тумбочки. О, вже все, да? Типа, халява кінчилась.
Ще щось і не так, да?
Да, все, все, все пішло не по плану. А тут, а? Так, чекай-ка. О, а тут бачиш?
Ну тут мінімум три є. Я вже бачу, що мінімум три.
Так, а ну-ка. Ух ти, я, ну я так бачу, по часу вже не успіваю.
Да, да, да.
Треба как будто би отако зробити, вона ще собі піде на перший поверх. Ось, оп, полетіла. І я пішов собі далі обдивлятися. І.
Вертається, походу, ні? Да, вона вертається, вертається.
А ну цікаво. А отако.
О.
Диви, тут появилось. Опа.
Ага. <laughs>
Цікаво, тако вона побачить вона мене? А, поняв, не залазю. <laughs> Сильно жирний.
Обманочка.
Опа. Дивися, просто як я її дурю, чуваче. Це жесть.
Ні.
Зараз провіримо, от скільки можна знайти печенюшок в оцю, в оцій головній кімнаті її, поняв? Іменно в оцих трьох кімнатах сусідніх ще.
Угу.
Бо как будто би, как будто би, це вообще прям, знаєш, лайфхак года. Все, вона ось собі пішла, можна сразу тако відкривати по фастіку і обдивлятись це все лихо. Ну тут пусто. А, ну і тут пусто. Ну все, походу.
Тут, тут ти наскільки вже багато наїв, походу, бачиш, що сама гра така, типа, ні, все, пацан, халява закінчилась.
Типа, ти, ти, ти занадто хитрий щось став, да?
Мгм.
А ну цікаво, вона замітить, якщо я біля неї ліг би?
Ану.
А, ну.
<laughs> Просто зразу ляпуху.
<laughs> Просто. Просто моментом, чуваче. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався відос, то підтримайте його, звісно ж, своєю вподобайкою. Також не забувайте підписуватись на мене і Дімончика. А з вами був Дензо, Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.